Вітаю, друзі! Бруд, вибори і ворог Путіна номер один. Хто з політиків зараз лідирує у рейтингу довіри? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наше відео, аби ми могли розуміти географію наших глядачів. Для нас це дуже важливо. І, друзі, не треба писати в коментарях, що я випрошую у вас вподобайки та коментарі. Ні, це дуже потрібно для роботи алгоритмів Ютуба. Будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар. Ну вам же ж не шкода. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою приємною чи, навпаки, неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. І знову ж таки, я не випрошую у вас донати. Я просто кажу, якщо у вас є бажання. Нема, то просто пройдіть повз. Якщо Зеленського дотиснуть до проведення виборів найближчим часом, і якщо він почне оці переговори, де буде фігурувати заморожування, що частина української території де-факто буде лишатися під контролем Росії, я чесно скажу, що важко уявляю собі, як він зможе перемогти на виборах. Хто з політиків зараз лідирує у рейтингу довіри? Якщо ми цю людину включаємо в опитування про довіру чи недовіру, то ви знаєте, хто на першому місці. Це колишній головнокомандувач Збройних сил України, посол України у Великій Британії Валерій Залужний. І якщо Залужного не включаємо, то на першому місці все-таки президент України Володимир Зеленський. Тобто, якщо ми беремо суто політиків, то на першому місці Зеленський. Російський диктатор Володимир Путін якраз і сподівається на програш Зеленського на виборах. Бо як раніше його особистим ворогом був п'ятий президент Петро Порошенко, то тепер його особистим ворогом став шостий президент Володимир Зеленський. Давайте уявимо, що буде у нас наступний президент України не Зеленський. Навіть людина, скажімо, патріотично налаштована, наприклад. Але ж тоді ми маємо додавати, що і перехідний період, щоб новий президент і його команда вступили в повноваження. Ви бачили, скільки цей період тривав в Сполучених Штатах. Це два місяці. Тобто, це дійсно прихід нової команди, нове розташування людей у політиці. Тобто виникає небезпечний вакуум, яким Росія теж може скористатися. Тому проведення виборів зараз – це дуже-дуже небезпечні речі. Останні декілька днів обговорюють взаємовідносини Валерія Залужного і Сергія Ківалова, екс-депутата від партії регіонів і президента Одеської юракадемії. Вони роблять спільні фотографії, лайкають пости один одного. Ну, Мені важко пояснити це, ну, насправді, чесно кажучи. Найперше, відомо, що Залужний захистив докторську дисертацію в Одеській юридичній академії. Але цю демонстрацію хороших взаємин Залужному почнуть згадувати, якщо будуть вибори. Але я думаю, що це, можливо, ну, не так буде впливати на його виборчий рейтинг. Скоріше впливатиме те, що на нього спробують повісити всі невдачі, які були на фронті. Бо під час його керування були і величезні перемоги. Але були якісь невдалі речі. Думаю, що Залужного змусили з політичної точки зору погодитися на цей контрнаступ дві тисячі двадцять третього року, коли всі знали, що у нас немає належних ресурсів для цього. Але очевидно, що якщо буде виборча кампанія, якщо він буде висуватися як конкурент Зеленського, то проти нього теж використають дуже багато, умовно кажучи, компромату, бруду, ну і тому подібного. Після війни спробують провали на когось повісити. Ми зараз спостерігаємо за першими судами над представниками вищого військового керівництва Збройних сил України. Два генерали, два полковники зараз в СІЗО. Частина з них за провали оборони Харківщини. Один Дмитро Рюмшин за С З Ч у власній бригаді. Я бачу дві протилежні думки. Одні кажуть, що провал стався і треба починати розслідування безвідносно прізвищ. Інші кажуть, це ненормально, коли бойові досвідчені генерали сидять в СІЗО в той час, коли триває велика війна. І очевидно, що це пошук крайніх. Кажуть, і політична розправа. Насправді, я особисто схиляюся до другої точки зору. Розумієте, якщо людина зараз вдало керує, незалежно від того, що відбувалося на початку війни, то не треба її смикати, тим більше піддавати судовому процесу. Знову ж таки, є і інші можливості. Можливості полягають у тому, що, скажімо, генерала можна усунути від виконання обов'язків. Тимчасово, не тимчасово. Можна зняти, можна змінити. Тобто для цього існують і інші методи. Те, що зараз відбувається, дійсно має вигляд елементу політичного тиску. Причому навіть не на самих цих генералів, а на інших. Потенційно. І на військових, і на тих, хто може бути у виборчих рейтингах. Там же вставляють не тільки прізвище Залужного, а й голови української розвідки Кирила Буданова, наприклад. Тобто, це таке, знаєте, начебто застереження. У будь-якому випадку я б вважав, що не треба вішати ярлики, які кажуть про те, що це злочинні помилки. Тобто, вже визначено, що це злочинні помилки. Цього абсолютно точно не варто робити. І ця ж картина йде на всю Україну. Це всі обговорюють. Оце сприяє нашому єднанню чи ні? Ні. І тут же зауваження навіть не до телеканалів, а до тих, хто організовував цей суд. Що, не зрозуміло, що це буде шкодити нашій єдності? Та абсолютно зрозуміло.
Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, це дуже потрібно для роботи алгоритмів Ютубу. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить і бережіть себе.